Добрий день, хлопчики та дівчатка. Вже настав останній місяць осені, що має назву листопад. А зветься він так тому, що саме в цьому місяці опадають останні листочки з дерев. Погляньте, як це відбувається. Листопад. Холодний вітер загойдав деревам віти. День короткий, сонце низько, і зима уже так близько. Он безлистий гай сумує, щебіт птахів він не чує, і застигло в тузі поле, переоране і голе. Горобина у намисті, під ногами килим з листя, небом сунуть хмари грізні, хазяйнує осінь пізня. Зниження температури повітря позначається на житті рослин. Вони не можуть вирушити на південь слідом за теплою погодою. Але у рослин є інші способи виживання в умовах сурових зим. Однорічні трав'янисті рослини гинуть, але вони залишають насіння. У багаторічних трав'янистих рослин залишаються молоді пагінці, корені, цибулини. Багато трав'янистих рослин скидають листя поступово і тому завжди залишаються зеленими. Одним із найцікавіших способів пристосування дерев і кущів до зими є листопад. Що ж його спричиняє? Листочки на дереві випаровують воду. З настанням осені сонячне проміння менше нагріває повітря, ґрунт і воду, яка є у ньому. Сік не може надійти від кореня до всієї рослини. Тоді дерево або кущ захищаються від надмірного випаровування і починають поступово скидати листя. Чому листя жовтіє? В листочках є жовті, червоні, зелені зернятка. Зелені зернятка хлорофіл дуже люблять світло. Вони виробляють для рослини поживні речовини, крохмал і цукор. Коли тепло, їх у листочку найбільше. Восени від нестачі світла і тепла зелені зернятка руйнуються, а жовті, помаранчеві, коричневі залишаються. Нам здається, що листочок пожовтів, а насправді поступово зникає зелена барва.
Дерево чи кущ закупорює місце, де листок прикріплений до гілки. На пагонах залишаються бруньки, які не бояться морозів. Зовні бруньки вкриті темними лусочками, усередині заховались маленькі листочки, вони сплять до весни. Сосни, ялини скидають свої листочки поступово, бо хвоїнки вкриті товстою шкірочкою і тому не так швидко випаровують вологу. Якщо дерево скине відразу усі голки, то не вистачить весни, щоб одягнутися, і тому всохне. Ялина змінює свої хвоїнки протягом 9 років. Листопад має важливе значення в житті рослин, захищає рослину від висихання. Опале листя захищає коріння дерев від вимерзання. Скидаючи листя, дерева оберігають себе від пошкоджень, які спричиняє налипання снігу. Опале листя утрамбовують, воно перегніває і перетворюється на добриво для рослин. Осіннє листя надихає до творчості, різнобарвні листочки – чудовий матеріал для аплікації. Дякую за увагу!